Ми маємо зробити все, щоб наші ветерани гідно інтегрувалися в цивільне життя і продовжували розвивати і відновлювати нашу країну. Зараз дуже багато людей з ампутаціями, дуже багато людей з серйозними пораненнями. І ваша місія також не тільки щоб допомогти собі, а й допомогти іншим долучитися до спорту.
14 ветеранів у нас зараз, ті, що почали підготовку. Є інші ветерани, які зараз знаходяться на лікуванні, яким роблять протезування або яким роблять операції складні, але вони вже в процесі того, що ми з ними спілкуємося, даємо психологічну допомогу. На даний момент ми показуємо ті види спорту, які ми вже розвиваємо в наших умовах. Це буде баскетбол на візках, волейбол сидячки, настольний теніс, стрільба з луку, легка атлетика, кросфіт, пауерліфтинг. Просто ми як по черзі розвиваємо види, тому що у хлопців важкі поранення і не на всі види спорту їх можна підключити, тому ми розподіляємо їх в групки для того, щоб вони спробували кожен вид спорту.
А ветеранський спорт – це велика одна дружня сім'я просто. Спорт – один із найліпших реабілітаційних процесів, який може бути. Це психологічне розвантаження, фізичне, тому що, наприклад, якщо просто лежати, нічого не робити, навіть здорова людина стане дуже скоро хворою.